І про тактику росіян, і про оперативну ситуацію на Сході розпитаємо у Назара Волошина, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня глядачам.
Пане Назаре, передусім розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію у вашій зоні відповідальності. Яка інтенсивність бойових дій і як діє ворог?
Ну, наразі ситуація в районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» складна, проте контрольована підрозділами Збройних сил України і Сил оборони. Протягом минулої доби, доби по всій лінії фронту відбулося сто шістнадцять бойових зіткнень з противником, і саме в нашій зоні відповідальності вже було проведено ворогом дев'яносто сім бойових зіткнень. На ранок ворог провів нових двадцять шість бойових зіткнень. І тут можна сказати, що ворожа армія не полишає спроб і продовжує вести обстріли позицій наших захисників. Лише за поточну добу було зафіксовано майже п'ятсот обстрілів з артилерії, мінометів, різних обстрілів. Також ворог за минулу добу здійснив майже три тисячі чотириста обстрілів позицій наших захисників. Ну і в нашому районі відповідальності ворог завдав п'ятдесят шість авіаударів, скинувши при цьому дев'яносто дві керованих авіаційних бомби. По всій лінії ж фронту ворог якраз здійснив п'ятдесят вісім авіаударів, скинувши дев'яносто чотири керованих авіаційних бомби, а також здійснивши понад двісті дев'яносто ударів дронами камікадзе.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про прикордоння Харківщини. Адже раніше в Генштабі повідомляли, що нашим військовим вдалося вирівняти лінію фронту і в деяких місцях навіть змогли піти в контрнаступи. Тож, власне, як діє ворог на цій ділянці фронту?
Ну, наразі ситуація там така, що протягом минулої доби на тому напрямку на Харківщині відбулося десять бойових зіткнень. Зранку вже було зафіксовано одне бойове зіткнення в районі населеного пункту Стариця, це Харківська область. Втрат позицій наших не було допущено. По всій лінії північного прикордоння ворог наніс в тому напрямку сімнадцять авіаційних ударів та тридцять вісім дронів, ударів дронами камікадзе. Ну і, звісно, здійснив понад триста обстрілів позицій наших захисників. Ну а наші ж підрозділи артилерії завдали по ворогу понад п'ятсот вогневих завдань, виконали і знищили понад п'ятсот вогневих точок ворога. Противник при цьому не полишив, не полишав і завдавав авіаційні удари по районам населених пунктів. Це були Липці, Нескучне, Білий Колодязь, Глибоке та Синельникове, і також Уди, Циркуни, Руська Лозова, Козача Лопань. Та, перепрошую, і ще й Вовчанськ. Звісно ж, ворог не полишає спроб нарощувати своє угрупування військ на тому напрямку. По лінії це Стрілеча Липці та якраз по, біля міста Вовчанськ, шляхом якраз перекидання додаткових полків і бригад з інших напрямків та полігонів. Ну, звісно, ворог намагається підтримати активні штурмові дії тим, щоб маневрувати резервами, зокрема переміщувати свої підрозділи з інших напрямків, а також підсилювати їх із сорок четвертого та одинадцятого армійських корпусів. Однак цих сил ворогу недостатньо для якраз проведення повномасштабного наступу і прориву нашої оборони, тому що наші сили оборони якраз дають адекватну відповідь ворогу, не припиняють спроб його знищувати. І на тому напрямку, зокрема, Харківщина потерпає якраз від ракетних та ракетно-бомбових і авіаційних ударів ворожих терористів. Ворог завдає авіаційні удари керованими авіабомбами ФАБ п'ятсот. Ну і за попередні дні ворог використав і завдав по Вовчанську термобаричними боєприпасами із реактивних систем ТОС два.
Пане Назаре, а додайте, будь ласка, ще стосовно озброєння, яке вони використовують от під час своїх штурмів.
Ну, наразі ворог використовує різні види озброєння, зокрема і також через те, що там чимало ми вже знищили ворога за останні дні, тільки за минулі дні, за минулу добу було знищено понад сто п'ятдесят осіб. Також знищено чимало техніки, танк, дев'ять артсистем, двадцять автомобілів та три одиниці спецтехніки, ну і дев'ять укриттів і бліндажів з ворогом. То можна сказати те, що зараз окупанти на тому напрямку втрачають якраз багато техніки і частково перерізані йому логістичні маршрути, якими ворог намагався і намагається проводити якраз постачання зброї і боєприпасів своїм штурмовим групам. І якраз наші захисники роблять все можливе для того, щоб якраз ворог ніс великі втрати і в меншій мірі, щоб у нього було некомплект і боєприпасів, і зброї, тому докладаються всі зусилля, якраз щоб ворожа армія групами піхоти оцими не була забезпечена в достатній кількості боєприпасами.
Тим не менш, чи підтягують вони, от, де прикордоння Харківщини, чи підтягують вони туди резерви? І як взагалі зараз, яке угруповання окупантів там перебуває? Чи маєте інформацію?
Ну, стосовно угруповання, яке перебуває, це прерогатива, звісно ж, Головного управління розвідки. Вони повідомляли і ще, думаю, повідомлять, яке угрупування стоїть у якій кількості. Однак я вже повернуся і сказав, що ворог намагається підтримувати свої активні штурмові дії на тому напрямку, здійснює маневрування, зокрема переміщення резервів із полігонів, із підрозділів, які на інших напрямках, зокрема підтримує свої дії з сорок четвертим та одинадцятим армійськими корпусами. Однак цих сил їм також не вистачає для прориву і ведення бойових дій, для прориву нашої оборони. Є ймовірна інформація, що також він залучатиме підрозділи Тихоокеанського, перепрошую, флоту Російської Федерації, яке буде розміщено якраз на тому відтинку поблизу прикордоння.
Пане Назаре, Лиманський напрямок – ще один доволі важкий напрямок. Який плацдарм зараз ворог намагається там захопити?
Ну, наразі на тому напрямку за добу відбулося дев'ять боєзіткнень. Спроби російських окупантів просунути саме в районах Тернів, Торського і Серебрянського лісу успіху не мало, не мали, перепрошую, а однак ворог, незважаючи на свою активність, проводить активні бойові дії, намагається проводити заходи, якраз посилити передній край оборони, е, намагається проводити штурмові атаки в районах Торського та Серебрянського лісу, накопичуючи при цьому сили й засоби і цим намагається і атакувати. Також ворог намагається проводити спроби просунутися в Тернах і, зокрема, в Серебрянському лісі. Однак наші воїни тримають ворога під вогневим контролем, дають йому адекватну відповідь вогневу та покращують свої тактичні позиції в умовах запеклих боїв. Звісно ж, на тому напрямку ворог намагається прорватися до міста Сіверськ, зрізати, певно, сіверський виступ та якраз зайти в якісь тили в районі Серебрянського лісу. Однак нам вдається стримувати там ворога, не дають йому можливості якраз, щоб в нього не було там успіхів.
Пане Назаре, ще хотілося поговорити з вами і про інші ділянки фронту, але, на жаль, наш час дуже обмежений, добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую, на все добре.